Давайте з вами розберемо допомогу від Сполучених Штатів Америки. Сподіваємося, що завтра і Сенат її ухвалить. Потім підпише Байден, і все таки ця зброя, нарешті, прийде до України. Але є інформація про те, що поставки військової техніки можуть відновитися вже наступного тижня, як тільки президент Байден підпише відповідний законопроект. І е, в одному із перших поставок можуть прибути ракети «Атакамс». Втім, видання Bloomberg пише про те, що допомога від Сполучених Штатів дозволить ЗСУ лише перепочити, але не переломить ситуацію на фронті. От як ви прокоментуєте цю публікацію? Ну і загалом, чого нам варто очікувати? Чи дійсно ця допомога зможе щось змінити на полі бою? Може і зможе змінити докорінно, але є кілька нюансів. Момент перший це найбільша допомога з початку цієї війни. Більшої поки що ми не отримали в загальних фінансових показниках, як без безпосередньо на ведення війни, тобто на підтримку у воєнному сенсі, так і на підтримку бюджету. Це щось без Не маю ні найменшого меншого сумніву, що Сенат все пропустить дуже швидко, і так само Джозеф Байден також швидко все підпише. Пам'ятаємо, що американці мають великий розгорнутий континент на європейську театрі. Не сумніваюся, що якась частина техніки вже споряджена, особливо 15 мм снаряди і ракети до системи Мін 104 Патріот, і тільки чекає команди. Тож маємо нагадати, що американці мають унікальний воєнно промисловий комплекс. Кошти найперше мають надійти на рахунки уряду США, а тільки після цього вони будуть переказані виробникам, і тільки тоді виробники або напряму будуть надавати нам зброю, або поповнювати склади і запаси США. А після цього зброя надійде до нас. Історичний момент полягає в тому, що законодавець прописав передавання ракет атакам безпосередньо у законі, і це чудово. Ми тисячу разів про ці ракети говорили. давайте ми ще раз нагадаємо наскільки вони серйозні, Вони можуть завдавати ударів від 165 км кілометрів до 300 кілометрів. Є є частини споряджені касетною, бойовою частиною в одному варіанті до. 950 субелементів, іншому до 300 субелементів, а також є важкі фугасні частини, які сягають більше ніж 200 кілограмів. На складах ракет цього типу є у межах більше ніж 2000 одиниць. Якби умовно ми зуміли отримати кілька сотень, то щонайменше південний південний з їхньою допомогою ми могли б оболити. Чому почати винищувати залізницю, почати винищувати електротяги, які Тягнуть усе, що тягнеться у зону окупації, і через якийсь час по лінії бої у противника в окопах не буде ні патронів, ні одягу, ні води, ні навіть медикаментів. І тут якраз лежить філософія успіху. Але є нюанс питання: скільки цих ракет дадуть? Нагадаю, що як країна-оператор, ми другі у світі за запасами машин М142 Хаймерс. І М 270 котрі можуть цю ракету застосовувати минулого тижня. У Джанкою ми показали блискучі результати, як ми можемо цю зброю використати. Плюс ще яка зброя по-справжньому може змінити бойовище – Авіація ми також без чортків все розбирали. Нібито на початку літа ми отримаємо перші машини, і у цих воєнних е пакетах допомоги може нарешті з'явитися по справжньому серйозна. Зброя у першу чергу важкі бомби від 270 кг, кілограмів, скажімо, як GBU-12, до однотонних, як GBU-31, чи GBU-38 і тому подібне, не коротше про далекобійні ракети AGM-158 сто котрі можуть зводувати ударів до 900 кілометрів. От, якщо дійсно цієї зброї з'явиться багато, то в нас є оптимізм на деокупацію наших земель у великих масштабах, але знову ж таки кількість буде важ. Про літаки F-16 також йде мова, і е, у Данії говорять, що поставлять нам вже їх влітку і поставлять стільки, скільки й обіцяли. Йдеться приблизно про 21 літак. Це лише від данії, також і інші країни-партнери нам е, ці літаки будуть надсилати. А міністр закордонних справ Норвегії говорить, що можливо серед цих F-16, які нам передадуть, будуть навіть більш дальні ударні можливості. А що це означає більш даль, дальні ударні можливості? Ну, більш ударні, ударні можливості це ракета agm 158 джаз. Я про неї згадав. Тобто ми вже про неї говорили від 300 до 900 кілометрів. І можливо, можливо, бо найбільш далекобійна ракета класу повітря-повітря, яка -повітря, є в американців, і АМ 120 АМРАМ, це 180 кілометрів. А скажімо, шведи розробляли ракету Метеор, яка працює на 300 кілометрів. Ну тоді вже не, не тільки С-200 може боротися із 122 22 М3, і ми маємо прекрасний успіх минулого. Тижня, а вже з іншими ракетоносіями, особливо дошкульними кабами, можна поборотися з допомогою цієї ракети, поки що більш далекобійних систем, як в режимі повітря повітря, так і в режимі повітря-поверхня, я не готовий назвати. Чи може ця нова допомога сполучених штатів зараз змусити росіян більш інтенсивно атакувати, аби хоча б мати якісь успіхи за ось ці пару тижнів, поки ця допомога прийде? Я думаю, немає пару тижнів пів, півтори, десь так і вже в себе мало запрацювати. Чи вони можуть вдатися до інтенсифікації піхотних піхотних валів? Та чому ж ні? Але знову ж таки, навіть їм не під силу, поки що при принаймні заміщувати на полі бою більше ніж 30 тисяч особового складу на місяць. Треба піднімати цей показник, ну хоча б до 60 тисяч. Чи зуміють мій погляд? Ні, не зуміють. От в тому режимі як воно все зараз і відбувається, і буде відбуватися. Можливо, ще вдадуться. Вда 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 до якоїсь кількості змішаних удар шахетів і далекобійними ракетами Х-101 чи х п'ятсот але у стратегічному сенсі росіяни вже не мають нас чим здивувати, вони на найвищій точці своїх можливостей. На Україну чекає важка ситуація і проблеми, заявив глава ГУР Крило Буданов. Говорить, що ця важка ситуація буде з травня. Чи маєте ви пояснення, що саме він має на увазі під цим важка ситуація? І чому от про травень місяць, якщо все ж таки допомога до цього травня вже до нас дійде, то чому нам буде важко? Якщо знову ж таки росіяни зуміють дуже швидко і якісно поставити до строю ще плюс? Ну, скажімо, 150-200 тисяч особового складу, то це направду дуже серйозний вислак. Але якщо американці направду зуміють включити у пакети допомоги про далекобійні ракети, ми вже говорили про ми вже говорили. А якщо що зуміють включити велику кількість високоточних боєприпасів, скажімо, як М 982 вісімдесят чи М 860 4 касетний боєприпас, який має 72 два супелементи. Дуже добре себе ця зброя показала. То я би не казав, що ситуація буде вже аж такого катастрофічного характеру. Тут ще правда може бути і продовжений тиск на наших союзників. Що, моляв зброї багато не буває. Нас чекає суха погода. а в сухій погоді дійсно. Противнику буде дещо легше нас наступати і тому десь і піднімаються е, оці ставки у частині психологічного тиску, але на, на правду все буде залежати від співвідношення швидкості надходження зброї, її якості і кількості. До речі, про особовий склад окупантів. То Юліан Робке, військовий аналітик аналітик Більди, говорить, що зараз окупанти можуть перекинути виведені з Карабаху війська до України, і їхній контингент налічував близько дві тисячі солдатів, і також вони вивозять звідти техніку. А в та техніка включає досить нові й дорогі БТР 82 а От чи дійсно це теж загроза для нас? І оці дві тисячі в принципі це великий, е великий контингент буде для України. Ні, не великий. Це ніщо. Це трошки більше ніж ніж дві такта ніж дві тактичні батальйонні групи. Тактична батальйонна група це в межах до 800 людей особового складу. В, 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 в нас так буває, що ми за добу можемо підняти показники знищення противника до тисячі. Ну то що таке дві тисячі дві доби лінійних будівці, які склалися. Зараз БТР-82А — ну це не та зброя, яка по-справжньому може щось міняти на бойому. що дійсно в нього там дещо покращена гармата 2А 72 якщо мені пам'ять не зраджує 30-мм, трошки ліпше боє, боєкомплект, але він не витримує навіть удару протитанкового ракетного комплексу типу Джавелін і будь-яких інших. Тому все, що доправлять в спалому в обов'язковому по. Рядку упливають порядкові цифри вище ніж 20 тисяч особового складу. Оце впливає. А 2 тисячі це лише якусь невеличку ділянку фронту. Вони підселять черговою хвилею смерті. От про БТР ви говорите, що спалимо, але ж ми бачимо тим часом в мережі а, повідомлення про те, що окупанти знаходять можливості і способи, як захищати свою техніку, то вони їх накривають металевими листами, то ставлять засоби РЕП. От а, як ми будемо з цим боротися, якщо вони дійсно зараз всю техніку зроблять по такому принципу? Так які бороли ще поки, поки що майже немає підтвердених варіантів, що наші протитанкові засоби. Чи, скажімо, високоточна артилерія не може з цим упоратися? Може про ескалібур ми говорили. А є ще такі знаряди, як СМАТА, є такі знаряди, як бонус, вулкан і тому подібне. А уже е як то кажуть, язицях оцей МДЖЕМ Ну Це прекрасний зенітнаруйта протитанковий комплекс, і захиститися від нього практично неможливо, якщо тільки він взяв вже. На приціл, і ракета до нього дійшла, то будь-які одиниці техніці кінець. Чому десь яке є певна проблематика їхнього застосування? Бо треба виходити на дуже ближні рубежі для пострілу. Це у межах до двох кілометрів. Ну а це вже близький щільний кулеметний вогонь, навіть тим танковим кулеметом, який безпосередньо установлений, чи на будь якій одиниці танкової техніки, чи на будь-якому іншому броньованому об'єкті. Це вже питання якості руху розрахунків по по бойовищі, і це направду величезний ризик. Але я би не казав, що росіяни винесли щось таке неймовірне. Більше з того з точністю до навпаки, якщо вони не можуть поставити повноцінні, скажімо, динамічні блоки, такі як контакт, що вони не можуть поставити дійсно якісні засоби радіоелектронної боротьби, а наварюють зверху заліза, що гармату навіть не можна розвернути більше ніж на 15-20... Градусів то це є ознакою їхнього стратегічного просідання, а не якістю. Але тим не менше, противник буде витискати усе, що може витиснути зі своєї держави. Два роки Росія ще зможе воювати. Пише Вашингтон Пост завдяки тому, що є у Росіян невичерпний особовий склад і те, що вони знайшли можливості, як ремонтувати і лагодити свою техніку, зокрема закуповуючи різне обладнання там з північної Кореї, з Ірану, з Китаю. От ваші прогнози та оцінки з цього приводу на два роки їх вистачить чи може навіть більше? Два три не більше. Вони посередині. Якщо е, підійти за танками, більше 7 тисяч ми винищили. Оде ще до 3 тисяч танків є на складах різних модифікацій, може трохи більше. І ще в межах 7-8, ну хай 10 тисяч іншої бронетехніки. Що маю на увазі іншу бронетехніку, є такий ПТ-76, плаваючий танк 76, попередник ПМП-1, або, наприклад, є ПТ-60ПБ, ще 60-х років розробки, а є ще навіть бронетранспортери із... Відкритою десантною капсулою ще 50-х років, і навіть другої світової. От, якщо разом за бронетехнікою скласти все докупи, то їхні склади спорожніли О, десь так відсотків на 50. От десь так, плюс-мінус, не більше. Нагадаю, що нових танків можуть виробляти тільки одну модифікацію т 90 20-25 на місяць. Не можуть більше і не зможуть. Так зараз що його там показав, що вони в Омську відновлюють виробництво Т 80 Певе, але вони його не відновлюють. Тобто повноцінного нового виробництва не буде. В них колосальні проблеми починаються від штампування е, пресів е, заліза, закінчуючи підшипниками, не кажучи вже про системи прицілювання, це все, що вони показали, це ремонт От то, що є на складах, і в такому режимі дійсно 2-3 роки при теперішньому типі. Ведення бойових дій запас міцності у них є, але правда не більше. Я чому запитую наскільки їх вистачить, тому що голова розвідки Буданов в інтерв'ю BBC заявив, що війна закінчиться після виходу ЗСУ на кордони 91 го року, але далі конфлікт Росії та України буде періодично відновлюватися, тому що їхня мета знищити Україну вона залишається, і можливо, там Росіяни знову ж таки захочуть іти далі. Як ви про це думаєте? повністю поділяє таку точку зору війна екзистенційного порядку. Це називається у теорії і філософії війни. Вона і таке є явище. Це війна Аполлона, тому що воює ідеологія росіяни в своїй ідентичності. Ніколи не змиряться що вони є прямими нащадками татаро-монгольської орди в суміші з угрофінськими племенами, і тільки частково там є наша кров. Для них Київ Мать городов Руські залишається елементом їх. Ідентичності маємо розуміти, що ідентичність, хто ми що ми, як ми дивимося на себе, на оточуючи, починаючи від сім'ї, закінчуючи нацією, найґрунтовніший, найпотужніший і найпредметніший аспект взагалі гомо-сапіенс у частині, що називається, самовизначення. Вони ніколи від цього не відмовляться. Тому рано чи пізно, навіть, якщо умовно завтра та від назад. Закінчиться, якщо Російська федерація зберігається в кордонах тих, яких вона має зараз. Вони зберігають ядерну зброю, мають великі природні ресурси, починаючи від нафти, закінчуючи золотом, діамантом, платиною і тому подібне. І найголовніше, їхній суспільний уклад, такий, як він є зараз, а він плекається із часів Івана Грозного, коли уперше було розроблено ідеологічну концепцію, що Росія це третій Рим, то питання нашої з ним і не лишень питання часу. По іншому не буде це війна вічності знову ж таки, якщо вдаватися до філософії у підсумку. Залишиться хтось один або ми, або вони, і до речі, це вже також описано в їхній інтелектуальній лі лі літературі. Великий імперський історик Василь Осопович Ключевський у 19 столітті чітко написав у своїх працях Росія загроза Україні. Україна загроза Росії залишиться хтось один. По іншому не буде неможливе цивілізоване співіснування нашу нас, українців, тому вигляді, в якому ми є, і в тому вигляді, в якому вони як зараз. Карфаген має бути зруйнований. Варіанті немає. А як ви гадаєте, чи у наших союзників вже дійшлося розуміння, що Росія має бути знищена, чи то має відбутися розпад? Бо з одного боку вони, ухвалюючи ось цей пакет, про який ми вже згадали, вказували там, що ця зброя і вся допомога, яку нам надають Сполучені Штати Америки, вона має там йти на певні цілі, тобто має бути якась певна мета, і можливо, все таки вдалося домовитися із штатами. Росія приречена на розпад. вони це самі прекрасно знають, тому так люто і нещадно б'ються діючий режим в особі Путіна і всіх тих гарантократів є при владі. А їм всім починаючи від самого Путіна, той самий Порті Патрушев Іманов Шойгу, їм усім за 70 Вони усвідомлюють, що їм треба виторгувати своє біологічне буття. Це плюс 20 років. І під цим кутом треба згадати про те, що сказав Ердоган, що Давайте то Сорокового року заморожуємо конфлікт, а потім будемо якісь проводити навіть на конференцію, а референдум і визначати, де якісь землі мають рухатися. Це ніщо інше, як сигнал Путіна, що він готовий зараз домовлятися і виходити на якусь лінію заморозки, як буде в реально сказати, дуже і дуже важко. Але якщо говорити про інтелектуальну частину усвідомлення, того що Російська Федерація має зникнути. Із політичної карти то є такий блискучий американський політолог Януш Бугайський. Він написав прекрасну книжку. Всім раджу вона вже перекладено українською мовою. Неспроможна держава, так і називається друга на продовження цієї назви. Інструкція з розчленування Росії поза 400 сторінок дуже високоінтелектуального якісного тексту, де все обґрунтовано, чому це має статися. Де головний камінь спотикання? Ну про ядерну зброю ми бедес розів говорили і заакцентуємо ще раз велетенський ресурсний сибір. Допоки американці з китайцями не домовляться, як ці ресурси розподіляти, то Російську Федерацію підтримуватимуть у режимі ні німецького геополітичного утворення. Історичний кидок мангусти з повернення України назад в лоно імперії, бо якби зуміли повернути всю Україну, то тоді точно вони б відновлювали на імперський статус. Вони повторити вже не можуть і не зможуть. Але на превеликий жаль, крові ще прийняття. Польща готова розмістити на своїй території ядерну зброю, говорить президент країни Дуда, і він зазначив, що розміщення цієї зброї вже деякий час є темою польсько-американських переговорів. Він констатував, що Росія дедалі більше мілітаризує Калінінградську область, а також нещодавно перебазувала свою ядерну зброю до Білорусі. То це така, а, така відповідь на те, що вона розмістила Росія, розмістила ядерну зброю в Білорусі, чи в принципі це може бути елементом захисту. Ну, ядерна зб... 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 зброя сама по собі це не є елемент захисту, це елемент нападу. Тому що ніхто в здоровому глузі в себе на території цю зброю не підірве, то вона може бути застосована виключно проти противника, виключно на його території. Це говорить про те, що нарешті наші союзники розуміють, що треба медведя ставити на місце, виривати в нього пазури і зуби, і це ще одне підняття ставок уже і для самого. Блоку НАТО і для такої країни, як Польща, ми ж розуміємо, що буде не зброя НАТО, а буде зброя США, бо нема такого поняття як ядерна зброя НАТО. Вона належить якійсь країні в НАТО. Це у першу чергу Сполучені Штати Америки, це Велика Британія і це Франція, і по великому, і то Франція не входить у воєнну частину блоку, а тільки у політичну і в економічну. От і все, якщо говоримо про Польщу, то найімовірніше, що там може бути розташовані, це е, ракетоносії і бомбовози Б 52 тому що в а, американці мають класичну бомбу тут ту, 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 котра випадає з бомболюка Б-61, Росіяни до речі, такого нічого не мають, і вони мають ракету АГМ-86. Та Руті вже подальшу номенклатуру не пам'ятаю. 2800 кілометрів завдання ударів ракета до звукова від 700 до 1000 кілометрів. Може на борт брати один, де після другий 20 таких Ракет -кіл кілотонаж наш змінний від 5 кілотон до 150 кілотон. От найімовірніше, що йдеться про цей клас uh -huh. зброї. Розуміємо, що якщо умовно такий літак заходить на ракетні пуски, десь над Балтикою, то у притул до навіть в столиці Російської Федерації, усе є в режимі ядерного ураження. Ставки ростуть дуже направду добре. Що ця риторика почалася. то це означає, що США прийняли. Прийняли оцей старт від росіян в частині е, підняття градусу. Ну а не забуваємо, що радянський союз впав не тільки через дешеву нафту, а і через те, що була нав'язана йому гонка озброєнь, котру він в економічному сенсі витримати не може, і росіяни зараз її не ви. Пане Петре, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Я нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі. Також поділіться цим відео, аби більше людей отримали якісну аналітику і перевірну інформацію. Усім дякую за увагу. Бажаю хороших новин і бережіть себе до зустрічі. Дякую.